Пропоную до вашої уваги Слово Боже, яке записано в Євангелії від Луки, дев'ятнадцятий розділ із першого вірша. Євангелія від Луки, дев'ятнадцятий розділ із першого вірша. І війшовши Ісус, переходив через Єрихон. І ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий. Бажав бачити Ісуса, хто він, але з-за народу не міг, бо малий був на зріст. І забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоби бачити його, бо він мав побіч нього проходити. А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору, до нього промовив: «Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм». І той зараз додолу і зліз, і прийняв його з радістю. А всі, як побачили це, почали нарікати і казали: він до грішного мужа в гостину зайшов. Став же Закхей та й промовив до Господа: Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був чим, верну вчетверо. Ісус же промовив до нього: сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраамів. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Амінь. Сідайте, будь ласка. Історія знайома для багатьох із вас. Не один раз ви читали і чули про, про цю історію, знаєте її. Ви знаєте, в цій історії ви можете побачити, як буквально збуваються слова Господа нашого, який каже: шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, просіть і буде вам дано. Ви буквально побачите в цій історії те бажання цього чоловіка, який шукав, який шукав свого життя те, щоб заповнити порожнечу, яка була всередині. Порожнечу, яка була всередині цього чоловіка. В цій історії ви знайдете також іншу річ, яка говорить про те, що Господь, Він знає кожного поіменно своїх дітей. Ви знайдете в цій історії те, що Господь знає кожного на ім'я своєї дитини.
Ви знайдете в цій історії те, що говорить Слово Боже, а по-особливому я хотів би, щоб ми звернули на п'ятий вірш і другу половину цього вірша, де Христос каже до Закхея, Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні мені потрібно бути в твоєму домі. Господь приходить в дім цього чоловіка. Господь знає по імені цю людину. Скажіть, хтось сказав йому про нього? Можливо, Закхей був знайомий до цього часу з Ісусом? Ми не знаходимо цього. Ми не знаходимо, але Господь знає ім'я цього чоловіка. Господь знає імена своїх дітей. Господь знає тих, хто спрагнений по ньому, хто шукає його. В цьому місті двоє людей отримали те, чого хотіли. Двоє людей з цього великого міста, багатого міста, заможнього міста отримали те, що шукали. Я не знаю, ви можете для себе поставити питання, чи ви знайшли те, що шукаєте. Чи ви отримали те, що ви шукаєте сьогодні? Христос іде в Єрусалим. Він мандрує, зближаючись до свого, до своєї смерті, до кульмінації свого життя, того, ради чого він прийшов по цій дорозі, він говорить учням, що буде з ним, він нагадує їм по дорозі, що, що з ним трапиться. Він проходить, приходить до Єрихону, і перед містом Єрихон сидить чоловік, який каліка, який запитує масу людей, в чому проблема, чому люди йдуть. І вони говорять йому про Ісуса, і, і він просить його, і отримує те, що бажає. Він отримує зцілення для себе. Через весь, через весь Єрихон Христос переходить, і тут ще один чоловік. Двоє людей з цього великого, багатого, заможнього міста отримають те, що бажали. Ви отримали те, що бажаєте сьогоднішній день? Слово Боже говорить так, що Ісус переходив через Єрихон. Ви знаєте, Єрихон – це місто, яке Ісус Навин заборонив відбудовувати. Коли зруйнувались ці мури, Ісус Навин сказав, ніхто не відбудує міста цього. Ну, це місто відбудували. В ньому проживали люди. І Христос приходить в це місто. Приходить подібно, як прийшов до самарянки. Ви знаєте, коли ви читаєте цю історію, то на початку там пише Слово Боже, яке каже, і потрібно було йому прийти в Самарію. Христові потрібно було прийти у Єрихон.
Те місто, де Ісус Навин каже, не відбудуєте, но Христос приходить в це місто, тому що тут є деякі люди. Історія про цього чоловіка нам говорить про те, хто, хто такий Закхей, ким він був. Ось чоловік, каже Закхей, він був старший над митниками, був начальником, багатою людиною, знаною людиною. Знаєте, його знали, він мав авторитет. Його не любили його громадяни, але, повірте, якщо потрібно щось рішити, цей чоловік міг рішити. Він знав і людей із римської влади, які могли щось порішати для того, кому щось потрібно. Він знався з заможніми людьми. Коло його друзів було заможні люди, авторитетні люди, знатні люди. Він був старший над іншими. Він не просто був митником, як Матвій, який просто брав платню. Він був старший, вся платня приходила до нього, а тоді він ніс куди потрібно. І цей чоловік був багатий. Але знаєте, на превеликий жаль, багатство не робить десь задоволення. Воно не приносить спокій душі. Хтось думає. Хтось думає про те, що маючи багатство, можна мати спокій. Можна отримати спокій внутрішній. Закхей був заможньою людиною, але в нього не було спокою. Він не мав ось того внутрішнього спокою, внутрішньої задоволеності. Цей чоловік не був задоволений те, що він мав. Воно не приносило йому задоволення те, що він міг мати, чим він міг користуватись. Він був багатий. Ось історія каже, він був старший над митниками і був багатий. Знаєте, навряд чи він міг собі в чомусь заборонити. Більшість із нас ми розуміємо про те, що є речі, які ми не можемо придбати, навіть якщо ми їх хочемо. Тому що ціна, вона надто велика. Іноді дітям забороняється. Я коли був дитиною, я не мав чим бавитись. Сьогодні діти мають багато іграшок. Вони мають чим бавитись. Ми колись, коли просто одну машину купив і все, і це була велика радість для мене. Закхей міг мати усе, в нього не було чогось, щоб він міг сказати, о, це я не, не зможу мати. Для свого задоволення він міг отримати все. Подібно як Соломон. Знаєте, коли Соломон усе побудував, він сказав так, я все робив для себе, для свого внутрішнього стану. Для того, щоб отримати задоволення, але навіть тоді я не мав задоволення в тому. Ось Закхей був багатою людиною, заможньою людиною, але в нього було одне. Він не мав ось того задоволення всередині, яке би приносило йому спокій.
Він, у нього було одне бажання. Він хотів бачити Ісуса. Знаєте, він просто хотів побачити цього чоловіка, хто він. Знаєте, я думаю, що Закхей добре розумів. Зустрітися з ним, ну, я митник. До мене відношення, він знав, яке до нього відношення. Точно, що знав. Він знав, що його зневажають, він знав, як дивляться фарисеї, законовчителі на нього. І що йому не можна зустрічатись із цим чоловіком. Він просто хотів бачити, хто він. Про нього, я впевнений, він чув не один раз. Про нього він міг чувати різні чутки про Ісуса. Про те, що він добрий, бо були люди, які говорили, що він добрий. Інші казали, він злий, він зводить народ із дороги, він навчає багато чого недобре. І, і я думаю, що Закхей, будучи начальником, в його колі також він міг чути про нього. І ось Закхей хотів просто бачити Ісуса. Знаєте, він не думав із ним зустрічатись, або більше того, він навіть не думав про те, що відбудеться далі. У нього було тільки одне бажання бачити Ісуса. Якщо у вас є сьогодні бачити Ісуса, то ми продовжимо, що потрібно для цього зробити. Що потрібно для того, щоб не просто бачити Ісуса, але щоб Він був у житті, щоб Він міг завітати у життя, що потрібно для цього, в цій історії ми знайдемо ось це. Він прагнув, інший переклад говорить, він прагнув, в нього було велике бажання бачити Ісуса, хто Він. Що це за чоловік, про що про нього я чую? Як і добрі речі, так і погані. Про Христа різні чутки ходили. Пригадуєте, навіть Іван, великий пророк, який одного разу каже, я недостойний розв'язати ремінця від взуття твого. І не тобі йти до мене, щоб прийняти це хрещення, а тобі, а мені потрібно йти до тебе. У Євангелії від Івана він учням каже, оце агнець Божий, який гріх світу бере на себе. Ви знаєте, Іван знав Ісуса. Він знав, хто він такий. А знаєте, потрапив Іван у в'язницю, побувши там, приходять учні від Івана і кажуть Христові, Іван питає, чи ти той, хто має прийти, чи нам чекати іншого. Що сталося з Іваном?
А те, що чутки ходили про те, що він зводить народ із дороги, про те, що він навчає не так, як, нав... як потрібно закону. І Іванові закралось сумнів про те, чи ти той. Можливо, нам чекати іншого. І ось Закхей, він також чув про Ісуса. Він також чув про нього, але він просто хотів бачити його. Через ваду фізичну, ми знаємо, він не міг цього зробити. І ось що робить Закхей для того, щоб бачити Ісуса, і що робимо ми для того, коли хочемо бачити Ісуса, і що потрібно нам робити. Ось що робить Закхей. Закхей побіг вперед. Закхей не зупинився в своєму бажанні. Він не міг через натовп, який був кругом Ісуса, він не міг пробратись, хоча з політичної точки зору він би точно міг добратись. Якщо би він, ну, дуже захотів, то можна би було і це порішати. Все-таки римська влада тут авторитет. І якщо би цього порішати, можна би було. Но Закхей не йде цим шляхом. Він не йде цим шляхом. Закхей біжить уперед, він спішить для того, щоб мати цю зустріч. Знаєте, якщо би Закхей знав усю історію життя Ісуса Христа, і якщо би Закхей, як і інші люди, які були в Єрихоні, знали, що Ісус через Єрихон переходить в Єрусалим, і Він більше ніколи не повернеться, що це один шанс на мільйон, і зловживати ним би було недобре, можливо, би більше людей хотіли цього. Закхей спішив. Закхей біг до того, щоб бачити Ісуса. Ви спішите до цього, щоб бачити Ісуса, щоб зустрітись із Ним. Чи спішите сьогодні в своєму житті до цього? Він, забігши вперед, виліз на фігове дерево, щоб бачити Його. І ви знаєте, ось те, що зробив Закхей, воно не вкладається в розум. Ну, ти начальник. Ви виділи колись, щоб начальник ось так робив? Що про нього подумають його працівники? А що подумають про нього коло його знайомих? Це заможні люди, авторитетні. Навряд чи ви б сьогодні бачили президента, який би біг для того, щоб залізти на дерево, ви б сказали, це неправильно. Друзі, коли ви думаєте у своєму житті, в духовному є подібне. Коли до зустрічі з Ісусом в серці кожного з нас є, а що про мене подумають? Скажіть, Закхей думав, що про нього будуть думати? Що про нього подумають ті його знайомі, авторитетні люди, які в Римі, які в Ізраїлі, які знають його, що про нього будуть? Закхей, що про тебе будуть думати?
Закхей не думав про те, що про нього будуть думати. Йому було байдуже про те, що про нього подумають інші. Його друзі, його близькі, його співробітники. Що про нього думають, що ти слабохарактерний? Тобі так не личить. Ти авторитетна людина, но Закхей не думає над цим. А є в нашому житті щось подібне. Приходять дні такі, приходять, коли ви думаєте зробити крок назустріч Ісусу і думаєте, а що про мене подумають? Що будуть думати ваші друзі, ваші близькі, ваші домашні, ваші працівники, ті, хто знає вас? Що будуть думати, не закрадається в серце ось так? Чи не приходять думки, коли ви думаєте мати зустріч з Ісусом, прийти до Нього, щоб бачити Його, що подумають про вас? Закхей не думає над цим. Він і на хвилину не сумнівається в тому, що він робить. Для нього байдуже, що думають інші. Знаєте чому? Тому що внутрішнє переважає ось зовнішнє. Йому байдуже, що в нього авторитет, що в нього доста коштів, щоб придбати все, що він хоче. Він не має душевного, він не має внутрішнього спокою. Він має ось ту пустоту, яку потрібно заповнити, і її не заповниш багатством. Її не заповниш достатком, грошима чи чимось іншим. Ви не заповните це. Ви не зможете ось цю порожнечу наповнити чимось матеріальним, коли вона є. Ви не зможете цього зробити. І Закхею було без різниці, що про нього думають. Він хоче бачити Ісуса. Він хоче бачити Ісуса. І він робить цей слідуючий крок, він, не дивлячись на, на те, що про нього будуть думати. Він робить те, що сьогоднішній день більшість би подумали, та як так? Слідуючи, Ісус приходить на це місце, поглянув угору та й промовив йому. Знаєте, хто сказав Христові, що Закхей тут, в тій гущавині він заховався? Він просто хотів побачити, коли Ісус буде проходити. І для нього це вистачить, для того, щоб побачити цього. Що він хотів просто цими очима побачити? Що він хотів в цьому побачити? Який, який спокій знайти, яке задоволення? Я не знаю. Ну, в нього було одне бажання бачити його. Він розумів, що він не зможе з ним зустрітись, він учитель, а я грішник. Мене зневажає суспільство, народ, свій народ недолюблює, готові би просто кинути каменем, закидати камінням.
Христос приходить до цього дерева, дивиться вгору і каже: Закхей. Друзі, він знає по імені цього чоловіка. Він знає, хто там, він не помилився, ні, ні, в тій гущавині Христос не помилився. Він точно знає, хто там. Чому? Тому що Христос знає всіх, хто є спрагнений по ньому. Христос знає всіх, в кого є ось ця порожнеча. Хто шукає Його, Він знає кожного по імені своїх спасенних дітей. Вам не потрібно переживати, мені і кожному з нас не потрібно переживати, тому що Ісус знає нас з вами, кожного спасенного по імені. Не просто групу або церкву села Ганусівка, чи іншу церкву, чи, можливо, Вселенську церкву. Він знає кожного, кожного знає по імені. Він ваше ім'я знає. Закхей був спрагнений ось цю порожнечу всередину, яка є, яку Закхей не міг нічим заповнити, ніякий достаток матеріальний, ніякі блага цивілізації на той час, вони не могли ось ту пустоту заповнити. Христос знає Закхея і словами каже йому: Закхей, сходи. Мені потрібно сьогодні бути в домі твоєму. Ви знаєте, не Закхей просить, а Христос каже, мені потрібно бути в домі твоєму. Це ініціатива Господа. Господь це робить. Господь говорить Закхею: Закхей, мені потрібно бути в твоєму домі. Іншими словами, сказали би: Закхей, ось є цей відрізок часу. Цей короткий відрізок часу, через декілька днів я буду в Єрусалимі. І більше цієї можливості не може бути. Я цей короткий відрізок часу дав, і мені потрібно бути в домі твоєму. Злізай, сходи, Закхей. Ви знаєте, Закхей, зійшовши, в нього було те, чого він не відчував до цього моменту. Ви знаєте, ось каже Слово Боже, і зараз додому із лісі прийняв його, знаєте, не із сумом. Він прийняв його не із думками тими, що про нього будуть думати його начальство, його друзі. Що будуть думати про тебе, Закхей? Закхей приймає Христа з радістю. Він радіє тим, що цей чоловік знайшовся, що просто Закхей хотів його бачити, а більше того, Христос прийшов, щоби бути. Коли ви сьогодні хочете просто бачити Ісуса, Він прийшов, щоби бути у вашому серці.
Робить це Господь. Закхей приймає з радістю його, і ось, ви знаєте, ми бачимо покаяння Закхея, яке свідчить про те, що Закхей ось те, що було порожнечою, пустотою в його житті, коли він відчував і не, і не мав десь, ну, не мав радості, відчуття того, що він задоволена людина. Що маючи достаток, я задоволений. Закхей, ось покаяння Закхея свідчить про те, наскільки він спрагнений Господа. Ось він каже, я половину віддам убогим. Ви знаєте, уявіть, у Закхея було, ну я не сказав десять тисяч доларів, для нього це, це, це напевно, не сума. Але уявіть собі, що він мав на той час десять тисяч доларів. І він каже, я п'ять тисяч доларів роздам тим, кого я скривдив. О, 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 Закхей. А то трохи забагато. Закхей каже для Господа щиро, відкрито. Ви знаєте, він визнає те, що є в нього сховане. Ось це багатство, воно не неважливе. Він каже, що для нього це не є на першому місці, це не авторитетом. Він каже, я віддам половину. Христос не змушує його це говорити. Христос не змушує його цього говорити. Закхей каже, Господи, я половину віддам убогим. А коли кого скривдив, я вернув четверо. Знаєте, що Закхея там залишиться? Не дуже багато для життя. Якщо четвер, четверту частину віддати із того, що в нього залишається, в нього мало що залишиться на життя. Але це щире покаяння, це визнання того, що для нього ось це не мало великого значення. Що весь достаток матеріальний не був задоволенням його життя. Можливо, на початку свого життя, на початку своєї праці, коли він обрав цю працю, його поставили начальником, можливо, Закхей думав, отримаю все і, і буде задоволення. Но навіть багата людина сьогодні ми можемо знайти, що нема задоволення в цьому. Немає задоволення в достатку. Нема задоволення в тому, що людина все має, і ось вона буде щаслива. Так часто можна почути, маючи все, ти будеш щасливим. Но не так. Чим сьогодні заповняється ця пустота в житті кожного, хто спрагне і хто відчуває потребу в Господі? Якщо ви відчуваєте цю потребу, чим заповнити її? Якщо ви сьогодні відчуваєте, чим зможете заповнити її? Якщо у вас сьогодні є бажання бачити Ісуса, Ісус хоче сьогодні бути у вашому домі, у вашому серці, Він хоче прийти в цей дім.
Не зволікайте цим. Не нехтуйте цими моментами життя, які Бог відрізав. І ось те, що було для Закхея, що він шукав, він знайшов. Господь каже, шукайте, доки можете знайти мене. Христос кладе обмежений час для нас з вами. Шукайте, доки можете знайти Його. Прийде час, коли ви захочете, но цього не буде. Господь каже, ото стою під дверима та стукаю. Кожен, хто голос мій почує, відкриє двері, я війду і буду вечеряти. Кожен, хто почує цей стукіт, ви знаєте, мати просто вуха і очі, це не означає вже бачити та чути. Мати фізичне не означає, що ви вже духовно зрілий чи духовно сформована людина. Коли у вас немає фізичної вади, то якщо є духовна, набагато страшніша і більша. Христос каже до учнів, учні питають Христа про притчі, і Христос каже, я говорю притчах, тому що вони бач, дивляться, але не бачать. Вони мають вуха, але не чують. У чому причина Христос? У чому причина ось тих людей, маси людей, які чули, які бачили своїми очима фізичними, чули своїми вухами слова Ісуса Христа, але вони не вміщалися в серці. У чому причина? Христос каже, затовстіло, бо серце людей це. І тяжко чують своїми вухами. Очі прижмурують, щоби не бачити. Ось це серце, воно оплило жиром для того, щоб приймати ці слова. Звільняйтесь від цього. Спішіть до Ісуса. Можливо, багато хто з нас не Закхей. І не наскільки багаті і заможні. Але навіть в такому простому середовищі, в якому знаходимось ми. На тій чи іншій роботі, маючи тих чи інших друзів, товариство чи знайомих, якщо ви думаєте, що про вас будуть думати, ви втрачаєте час. Якщо у вас є бажання бачити Ісуса, спішіть до цього. Не думайте про те, що думають інші. А думайте про те, що думатиме Господь. Тому що одного разу ви, ставши перед білим престолом, не будете думати тоді, що продумають про вас інші. Але думатимете, що думає про мене Господь. Спішіть, не, не зволікаючи цього часу. Закхей спішив для того, щоб мати цю зустріч. Він не відкладав на завтра чи на післязавтра. Можливо, у його серці було ось те бажання, ну, відкласти на слідуючий раз. Можливо, десь популярність Христа, вона трохи знизиться з часом. І така маса людей вже не буде ходити за Ісусом.
Можливо, ті, хто ходять сьогодні, вони отримають зцілення чи, чи щось інше, і, і на другий раз буде менше людей, я прийду. Ні. Закхей не зволікав цим часом. Він не знав, що на Христа чекає, але він знав одне, що нема, не, ну, немає коли відкладати. В нього є це бажання, він спішить. Він спішить. Коли у вас є це бажання, то Господь каже, мені потрібно бути сьогодні в домі твоєму. Хай Господь благословить нас у цьому. Амінь.